Вітаю! Я вам зараз розповім про настільні ігри в Україні. І так як зараз я в Україні, то в нас, як бачите, немає світла, тому це буде трішечки такий аутентичний відос. Тож, поїхали. Я вам розповім спочатку про індустрію настільних ігор в Україні, чому і як вона зараз розвивається. Потім поділюся своїми думками про піратські настільні ігри, які в нас розвинуті в Україні. І трішки розповім ще на початку про те, які є ще варіанти відосів на цю тему, і де ви можете про це більше дізнатися, а потім просто пройдуся по тому, які в нас існують видавництва настільних ігор в Україні, і про кожне трішечки вам розповім. Це буде таке загальне відео, щоб ви трішечки більше дізналися про індустрію настілок в Україні, яку я вже багатько років намагаюся розвивати. Мені хочеться вкладатися в те, щоб більше гравців було в Україні, тому що я вважаю, що настілки – це частина культури. Тож, якщо ви мене не знаєте, я Ярослав, я вже багато років займаюся настільними іграми, і насправді я вже знімав такий самий відос у 2020 році. Він називається «Настільні ігри в Україні», посилання на нього буде в описі до цього відео. І ви можете подивитися, наскільки ж змінилася в нас індустрія, подивившись той старий відос за ось останні 4 роки. Якщо в тому відео видно, що тільки почався ренесанс настілок в Україні і почали тільки з'являтися великі видавництва і багато локалізацій, то з теперішньої точки той момент здається, що це тільки ж все починалося. Тому що насправді зараз неймовірний вибух настілок стався в останні роки, з'явилася купа видавництв, локалізується маса настілок, виходять сучасні українські настільні ігри, наші оригінальні, і також локалізуються і класичні настілки, старезні, і сучасні. Ось виходить настілка в світ, і в той самий момент, як вона з'являється в продажі у світі, вона в нас з'являється і українською локалізацією. Багато таких кейсів, і взагалом ринок настілок український зараз прям розвивається активно, і мені здається, що ось останні 2 роки дуже-дуже швидко він розвивався, дуже багато всього виходило, і тільки що зараз він виходить на якесь стале плато ось останні піврочку. Це пов'язано з декількома факторами. Основний – це, звичайно, війна, і, звичайно, війна вплинула на багато видавництв, тому що видавництва попереїжджали. Частина, наприклад, накладу великих ігор видавництва Gacha Games, яке було у Харкові, залишилося на окупованих територіях. Тому деяких настілок в нас досі немає в продажу. Деякі настілки якраз в момент початку повномасштабного вторгнення плили тільки в Україну, і вони були заблоковані, і в них велика історія того, як вони потрапляли в нас до України. Це, звичайно, як і на будь-який бізнес, вплинуло. Але загалом те, що Росія пішла з українського ринку, це неймовірний бум для українського ринку настільних ігор, тому що перестали торгувати з Росією, і тому полички в магазинах настільних ігор спорожніли, і якраз на цей момент українське видавництво на місце цих пустих поличок одразу ж кинулося, тому що до повномасштабного вторгнення в більшу частину ринку України займали російські локалізації.
Це найбільш впливовий такий момент, що просто ось величезна частина ринку звільнилася, і одразу ж українські локалізації почали з'являтися, тому що раніше просто неможливо було конкурувати, наприклад, з Hobby World, це російський, ну, типу, прям гігант, який все скуповує, і в них набагато більше грошей, і важко було з ними конкурувати. Це перший такий момент, а другий – це те, що ті самі ось Hobby Games, Hobby World, російське видавництво, вони раніше купляли права на певну настільну гру, на локалізацію, одразу на все СНГ. І таким чином в нас в Україні не могли вийти локалізації певних настілок українською, тому що коли наші видавництва зверталися до офіційних видавництв, тоді їм відповідали, що так права на вашу країну вже у Росії. І це було дивно досить. І в нас багато настільщиків переймалися цим, ми підписували якісь петиції, але це не спрацьовувало. Але з початку вже повномасштабної війни більшість країн побачила, що ми інша країна, що ми не дружимо з Росією. І тому в нас вже з'явилися локалізації саме українські, Каркасону і Немезиди, наприклад, які раніше починали виходити українською від російського видавництва. В нас там тільки Турайт, ще якісь дуже відомі тайтли з'явилися вже українською, а раніше вони просто не могли вийти через те, що права на їх вихід в Україні знаходилися в Росії. Отакий цікавий момент розвитку настільної індустрії в Україні. Крім того, що ви ось дізнаєтеся більше про українську індустрію настільних ігор через це відео, у вас може з'явитися питання, а де більше подивитися про українські настілки. І я також вже знімав відео, де дивитися про українські настільні ігри, посилання на це відео в описі до цього відео. Але це відео також вже більше 2 років йому, і воно трішечки застаріло, і напишіть мені, чи, можливо, треба його ще перезняти, чи цікаво вам більш оновлений гайд подивитися, що робити, якщо ви більше хочете дізнатися про настілки. Крім того, що, звичайно, підписатися на цей канал, де я весь час розповідаю про українські настілки. Тепер вже переходимо далі до піратських настілок. Це велика проблема і це частина історії українських настільних ігор, бо в нас існують піратські настілки на ринку. Якщо ви не захоплюєтеся настільними іграми, то ви могли їх бачити у звичайних магазинах, коли ви заходите або в Розетку, або в Епіцентр, можливо, в якісь, знаєте, великі такі супермаркети, або там в Простор, або One Price, або якісь книжкові магазини. Ви знаєте, такі магазини, в яких продаються не просто настільні ігри, а багато всього, і настілки там також є. То величезна вірогідність того, що настілки, які нам продаються, вони піратські. Що таке піратські настільні ігри? Це настілки, які не купують права на настілку, наприклад, а просто беруть її механіку і поверх неї вдягають своє оформлення і продають її. Або при цьому частіше всього там до правил вони відносяться не дуже. Плюс оформлення там бридке частіше всього, і ще й по компонентам там завжди є питання до таких настільних ігор. І часто ще проблема цих настілок те, що сама тема, яку вони вдягають на коробку, також не купують нікого права, просто там пихають відомих людей, мару, те, що от зараз популярно, Володар перснів, вдягають просто на існуючу гру, якусь існуючу тему, все це неофіційно роблять і випускають її на ринок ще й з поганими компонентами, частіше всього. І зазвичай саме з цими іграми і зіштовхуються гравці, які не розбираються в настілках, тому що вони просто приходять в магазин, бачать, о, настільна гра, купують її, а потім, коли вони відкривають, вони бачать, що це гра бридка, вони часто за компонентами прям бе. Часто там же ніхто не дивиться на правила, тому що в всіх настілках задача пропихнути і продати цю гру просто на хвилі якогось хайпу з якимось елементом культури. І далі неважливо, чи буде хтось в неї грати чи ні. І я дуже багато з таким зіштовхувався, коли я спілкуюся з гравцями, намагаюся розповісти про настілки, а вони згадують про те, що вони грали в якісь піратські. І піратські жахливі компоненти. Я ось знімав декілька відосів, наприклад, в описі були посилання на летсплей на Heroes vs. Orcs і на Монополію, як же вона називається, щось там про БНР, там, де потрібно за Вагнер грати. Але дуже багато цих піратських ігор паразитують на темі війні, ось як тільки був хайп на війні, багато їх про війну виходило. І ці настілки, вони дуже відрізняються, просто коли ви берете в руку, а потім ви пограєте в якусь сучасну класну настільну гру з класними компонентами, правилами, яку прямо готують для вас, щоб вам було зручно в неї грати, то ви відчуваєте різницю. Ось, наприклад, я знімав «Відкрий настілку новачку» з Сергієм Афонським, коміком, і ми там подивилися сучасні декілька настілок, і він такий: вау, круто. А потім я показав йому якраз піратську гру, і він просто, ось людина, яка не розбирається в настілках, бере її, і одразу він каже, ну, це б, тому що ти просто тримаючи в руках розумієш. А я вже розбираючись, ще й розумію, що там в правилах проблема. І це шкодить індустрії загалом, тому що, перше, частіше всього гравці, не знайомі з настілками, стикаються саме з такими поганими настілками. Друге, це не етично так робити, не етично купувати. І по-третє, це все ж таки тіньовий бізнес, а не офіційний. Вони неофіційно не купують права, податками там більше проблематично це. Коротше, мені здається, що це велика проблема індустрії, що ми ніяк не можемо захистити настілки авторськими правами, що спокійно існують протягом багатьох років цілі видавництва, які займаються тільки тим, що вони штампують піратські настільні ігри. Але вони є не одиничні і прям багацько, і дуже легко знайти ці підробки, типу під настілки. Їх багацько, і я їх назви навіть не запам'ятовував, але, наприклад, Стратег, Данко Тойс. Коротше, напишіть в коментарях назви цих видавництв, якщо ви їх знаєте.
Ось пірати, тому що я зазвичай, ну, я ж ними не співпрацюю, тому важко їх запам'ятовувати, але ось ці там два великі, і ще якісь існують, прям великі видавництва. Я закликаю вас не купувати нічого в них, а купувати щось у професійних магазинів, видавництв, або звертатися до професіоналів, щоб вони вам порадили, чи не піратська оця гра, як, знаєте, на якій Зеленський зверху намальований, а знизу Дарт Вейдер. Напевно, що вони права купували і у того і людини, і у тієї персонажа. Ну, точно піратська. Тож, поїхали тепер до видавництва. Зараз я розповім вам про безліч різноманітних видавництв, трішечки про кожне з них згадаю, і, може, буду називати якісь ігри, які видавали ці видавництва. Огляди або відео з цими іграми також будуть в описі, якщо хочете про них більше дізнатися. І я не буду розповідати про усі видавництва, які існували або існують в Україні, тому що в нас багато якихось маленьких видавництв, наприклад, які видали тільки одну гру, або вони, знаєте, в якихось малих тиражах існують. Я розповім про основні видавництва, тому що в минулому відосі я згадував про взагалі усі, до яких я міг дотягнутися, знайти про них якусь інформацію. Але зараз їх так багато, що про всі згадувати я не бачу сенсу. Просто пройдуся по тим, які я вважаю основними, які, якщо ви думаєте, що я про якесь з видавництв не згадав, якщо ще й цікава якась історія цього видавництва, то напишіть про це в коментарях. І, можливо, ми ще знімемо якісь додаткові відоси про них. Хто знає. Тож, пішли по видавництвам. Спочатку підемо по алфавіту, а потім ще буду згадувати якісь, які я не назвав. Видавництво Bombat Game. Вони вже багато років на ринку України існують. Вони видають оригінальні українські ігри, але вони більш орієнтовані на сімейну, дитячу або таку фанову тусовочну аудиторію. І в них такий сегмент більш дешевших настілок, знаєте, більш простими компонентами. Я знімав декілька оглядів на їх настілки, знімав на Aquafest, на Бур'єр Є, на Трафік. Це український такий бізнес, але це настілки не для настільщиків, а для такої більш широкої аудиторії. Посилання на усі видавництва на це також будуть в описі цього відео. Наступне видавництво Філіндіго вже багатько років існують на ринку України, і вони випускали багато таких невеличких ігор раніше, випускали й українських декілька малесеньких ігор і різноманітні локалізації. Зараз вони вже займаються тим, що в них більше локалізацій, як і багато інших видавництв, вони дуже виросли за останні пару років, випускають багато класичних локалізацій, наприклад, Каркасон вони видали, і Ель Гранде, і сучасні якісь вже класні настілки випускають, і в них є також свій YouTube канал. Багатько сучасних вже видавництв мають свій власний YouTube канал. І Фіндіго – це видавництво з Києва. Наступне видавництво Game 7 Days, видавництво з Дніпра. Вони раніше займалися тим, що видавали тільки протектори, і мені здається, що досі вони видають протектори, а потім потрошки стали переходити на видавництво настілок. І потрошки вони видавали настілки, а зараз вже в них бум і прям Дуже багато різноманітних настілок видають, прям важко виділити якусь нішу, вони просто багато різноманітного видають. В них є якісь елементарні патігейми і якісь там нішеві задротські ігри, і, наприклад, велетенська, ось «Сплячі боги» вони видавали, велетенська така пригода настільна гра. Багато всього вони видають, в них також є свій YouTube канал, де і раніше і новини виходили, і огляди на їх настілки виходять. Наступне видавництво Geekach Games, мені здається, що на даний момент це найбільше видавництво настілок в Україні, і вони одночасно і видавництво, і магазин, і в них точно вже більше 100 локалізацій вийшло, здається, більше 140 на певний момент, напевно, вже більше 150, тому що вони прям локалізують дуже багато всього. Основні ось тайтли там про Ктулху, вони також видають, крім настілок різноманітних, і малесеньких, і там якихось сімейок, і величезних задротських настілок. Також вони почали видавати українські настільно-рольові ігри, що раніше не відбувалося. Не виходили настільно-рольові ігри українською, а ось Geekach Games почали це робити. Вони перекладають і зараз випускають вже базові набори до певних настільно-рольових ігор. І також вони вже тільки почали займатися тим, що, наприклад, випустили свою першу українську настільну гру «Медова пригода». Тобто Geekach Games – це прям такий величезний фрегат, знаєте, вперед, купу всього не видають. Наступне видавництво iGames. Це також досить старе видавництво, і вони випускають більше відомі своїми українськими настільними іграми, своїми власними настілками, і також вони декілька настілок і локалізували. Але видавництво iGames з міста Хмельницький, вони найбільш відомі українські настільні ігри у світі зробили. Олександр Невський і Олег Сидоренко, вони разом випустили настільну гру «Містеріум». Це найбільш успішна у світі українська настільна гра, яка перевидавалася і в інших країнах. Також настільні ігри «Детектив Клуб», «Онейронавти», «Форпост». Всі ці настілки, вони прям відомі. Також в них є там «Пірати семи морів». Ось «Моя маленька ферма» – це вважається ніби, знаєте, перша велика українська настільна гра, яка колись вийшла, зараз вона перевидається, що приємно. І, коротше, це, знаєте, кльове таке українське видавництво українських настільних ігор. В них є своя фішка, що вони видають настілки в металевих коробочках і для цього перероблюють дизайн гри. Коротше, ось таке сучасне українське видавництво настільних ігор iGames. І в них також є свій YouTube канал. І якщо ви придивитеся, там є відоси з розпаковками і з правилами, де руки дуже схожі на мої і голос дуже чимось схожий на мій. В певних їх відосах можна знайти. Йдемо далі. Видавництво Kio Games. Воно існує, здається, з 2016 року, київське видавництво. Вони почали з того, що видали свою власну українську настільну гру у незвичному жанрі Tower Defense, захисник корони. І після цього ще видавали українські настілки, точно ЗСУ вони видали, і ще настільну гру Бобот.
І в них є декілька локалізацій різних форматів. Це таке більш невелике видавництво, але вони видавали, наприклад, Залізницю Інк, і також дуже відому настільну гру Тераформування Марс, і доповнення до неї вони локалізують. І в них багатько локалізацій, але цікаво, що вони проводили купу ігротек по всій Україні і багато також займалися розвитком української настільної індустрії. Я знаю, що в деяких вагонах Укрзалізниці можна пограти в настільну гру Залізниця Інк від цього видавництва. Що цікаво. І у видавництва Kill Games також є свій власний YouTube канал. Далі, видавництво Козак Games. Зараз не випускає настільні ігри, але раніше вони випускали багато малесеньких таких ось в коробочках невеличких настілок. Часто вони були в унікальному оформленні, спеціально робилися під цю гру. Наприклад, гра Super Goal повністю було перероблено оформлення. Гра Борщ повністю було перероблено оформлення, тільки механіка була з оригінальної гри. Зараз ігри в них, як я бачив, не виходять останні роки, але це видавництво ось існувало і хотілося про нього згадати, тому що вони мені здалися такими невеличкими, прикольними. Видавництво Лелекан – це і видавництво, і магазин настільних ігор, і вони небагато настілок видали, але вони видали 13 підказок, вони видали куб Паропанк в оригінальному українському оформленні, це прикольно. І ще декілька невеличких настілок вони видали, наприклад, Замки Бургундії, українське видання. Існує таке видавництво, вони є і досі продовжують видавати вже якісь нові настілки. Наступне видавництво Lord of Boards. Велике видавництво, і видавництво, і магазин. Раніше вони базувалися у Києві, а з початком повномасштабного вторгнення переїхали у Вінницю. Вони видають різноманітніші настільні ігри, вони видавали велику гру Брас і багато різних патігеймів вони видавали, мій улюблений Качконіс, Ticket to Ride вони різні видавали, і також вже зараз вони видають свої оригінальні українські ігри. Перекуп вони видали та Щур де Франс. Це їх оригінальні українські ігри, і вони прям не зупиняються, багато всього видають. Таке, знаєте, вже велике-велике видавництво. Наступне видавництво Woodcat. Видавництво, яке раніше було таким досить маленьким, і в них були пара своїх ігор, ось вони видали настільну гру «Вибори» українську, і також, знаєте, повидавали по грі у кожній категорії. В них є величезна гра «Анх», така вже, знаєте, гіківська, є там сімейка Кецаль і є там якісь фанові Контур. Знаєте, всі ніші ніби існують. Але зараз вони прям продовжують видавати ігри. І я ось з ними товаришую, тому в мене, здається, майже на кожну настільну гру, якщо вони випускають, є огляд, і вони прям майже кожного тижня якась нова гра від них виходить. Тож продовжують випускати відоси. В них є власний YouTube канал з найкращими, мені здається, і дуже дивними обкладинками. І точно один відос якийсь я для них знімав.
Точно на тому каналі десь є один мій відос. Не пам'ятаю який. Коротше, видавництво Woodcat — прикольне видавництво сучасне українських настільних ігор. Наступне видавництво Yellow Box, невеличке видавництво, яке продовжує ось видавати ігри. Вони колись видавали The Game, невеличку локалізацію, зараз її немає, а зараз у них там The Mind, Illusion, Таверна Тіфенталя, Пройдисвіти Кведлінбурга. Що дивно, це все ігри Вольфганга Варша, одного автора, тому мені здається, що вони ніби його ігри видають. Також у них вийшло «Так кмітливо», «Влучний хід». Тобто ігор небагато, але вони є, і є отаке видавництво, яке видає гарні настільні ігри українською Yellow Box. Видавництво Gavial – це і магазин, і видавництво. Вони самі по собі ще не видали ігор, але, наприклад, вони спільно з видавництвом Yellow Box видали класну настільну гру «Магічний лабіринт». Наступне видавництво – «Ігрова майстерня». Це вже видавництво, яке досить нещодавно з'явилося. І це видавництво, його журять за те, що до війни вони працювали разом з російськими. Це існувало, але зараз вони в Україні видають українською багато прикольних настільних ігор. І, наприклад, вони видавали «Не наближайся», «Платформер», «Магічні вежі», «Створення світу» і велику гру «Володарі Рагнароку». Також «Ігрова майстерня» – це великий магазин, який продає багато всього по Вархаммеру. Далі, видавництво «Ігромаг». Одне з найстаріших видавництв в Україні. І також це не тільки видавництво, а і магазин настільних ігор, і також клуб настільних ігор. І я багато з ними співпрацював, я колись працював у клубі настільному «Ігромаг». Також для каналу на Ютубі з Ігромагу я знімав багато відосів. Якщо ви там зайдете і трішечки проскролите, то там багато ви можете мене побачити. Тобто, знаєте, я знайомий з цим видавництвом. І вони вже багато років видають українські настільні ігри. Вони були одні з перших, хто почали локалізовувати перші якісь там настілки. Це були Dixit, тоді Саботер, ще багато років тому, коли ще взагалі не виходили української настілки. І зараз вони продовжують видавати багато кльових настілок. Вони видають «Пандемію», оригінальну українську з Києвом всередині. І це «Сім чудес», «Шведер», це багатько всього, Добель, якийсь класний тайтл, воно продовжує, тобто таке велике, стабільне видавництво, яке весь час випускають відоси. І ось я в них там нещодавно був на стрімі, прямо в них на каналі, де ми збирали гроші на ЗСУ. Видавництво «Ігромаг» – велике українське видавництво настілок. Видавництво «Мальви». Я, власне, їх іграми не знайомий, але в них є декілька невеличких таких маленьких, більш дитячих настілок, які дуже-дуже гарно виглядають. Це ігри «Мишка-мимішка», «Тукан-Повторян», «Йоржик-Жоржик» і там «Дуб, дерево слів», якісь такі ігри, знаєте, ось навіть по назвам зрозумів, що це щось дитяче, але Мені прикольно, що вони існують і досі можна їх купити. Видавництво Мальви, видавництво дуже гарних українських сучасних таких ігор для дітей. Видавництво «Нова Ера» – це видавництво, що пов'язане з магазином GameLand, тому що це магазин GameLand, і в них є видавництво, що видає українські настільні ігри, це видавництво «Нова Ера». І вони видали такі ігри, як «Вище суспільство», «Мікро-макро», «Нантінаркінг», і ще готують до локалізації декілька ігор, наприклад, разом з іншим видавництвом «Планета ігор» вони видали «Стамбул». Тобто є ось таке видавництво невеличке, але стабільно вони випускають якісь настілки. Наступне видавництво «Планета ігор» – це видавництво з Одеси, і це одночасно і магазин, і видавництво. І раніше вони видавали ігри тільки разом з іншими видавництвами, наприклад, там «Косу» разом з Гікачем, ще якісь ігри разом з кимось. А зараз вони почали вже самі видавати ігри «Побратими», «Танукі», «Ра», якісь вже сучасні прикольні тайтли почали виходити і від цього видавництва. Видавництво «Розум» також нещодавно з'явилося на ринку України, але вони одразу вірвалися, і це і магазин, і видавництво, вони вірвалися з тим, що одразу почали видавати дуже багато тайтлів. Тобто вони їх перші оголошення про те, що вони з'являються на ринку, це просто вони завалили передзамовленнями, різноманітними тайтлами, крутезними. Вони багато всього крутого видали. Концепт, паранормальні детективи, багатько всього вони видали. І вони дуже незвично підходили до того, що вони публікували в себе на YouTube-каналі спочатку прев'ю до настільної гри, а потім вже, коли вона виходила, і повноцінний огляд. І там також можна знайти огляди і від мене в них на каналі. І це таке вже велике видавництво з купою тайтлів. Видно, що вони одразу війшли з такою ідеєю дуже багато всього видати. Також видавництво «Розум» видали монополію вперше офіційно українську, тому що раніше в нас тільки пірати видають різноманітні монополії. І свої українські ігри вони видали дві ігри по українському мультику «Мавка лісова пісня». У них є дві настілки. Далі. Бюро ігор Такамака. Це в нас видавництво зі Львова, яке видає свої власні українські оригінальні настільні ігри. І вони виходять дуже якісні. В них ігри, знаєте, дуже гарно оформлені. І вони також орієнтуються більш на дитячу, сімейну або тусовочну аудиторію, не таку, знаєте, не дуже гіківську. Але ось ті ігри, які я робив огляд, Салон Пана Фарта, Шкарпетос, мені не дуже зайшли цей геймплей, в мене були питання до них. Але ось, наприклад, «Справа Ной» мені сподобалось. Коротше, вони існують, це українське видавництво дуже гарних і простих настільних ігор Така Мака. Далі, видавництво «Третя планета», видавництво, про яке дуже мало інформації, і якийсь період я думав, що вони взагалі перестали щось видавати, тому що вони видавали тільки Манчкін українською, різні варіації Манчкіну. І потім почали вже під час повномасштабного вторгнення з'являтися нові варіації Манчкіну, і я такий, о, а «Третя планета» існує. Ось видавництво, яке раніше видавало Манчкіну еволюцію, А зараз вони тільки Манчкін українською видають. Ось таке видавництво «Третя планета». Можливо, ще щось вони видавали. І ще одне видавництво «Хід конем» — це і магазин, і видавництво, і вони в копродукції з іншими видавництвами видавали певні ігри. Каліко, Кольт Експрес, Крихітні містечка, Каскадія, Маскарад, багато, багато в них ігор. А, і ось парочку все ж таки вони самі видали. Вони видали Матча самостійно і ще одну невеличку гру. Тобто парочку невеличких ігор вони видали, ось і Вінтаж. Матч і Вінтаж — це ігри тільки від видавництва «Хід конем», і багато ігор вони ще з іншим виробництвом робили. Ще в нас є видавництво Fun Games Shop, і окремо в них з'явилося підвидавництво Fun Geek Shop. Fun Games Shop — це було видавництво, яке просто видавало якісь фанові ігри, прості, знаєте, для компанії, дивнуваті, такі веселі, які не завжди асоціюються навіть з настільними іграми. Але вже зараз вони продовжують видавати прикольні настілки. Наприклад, вони видавали ілюстрації, від них же виходила «Битва катапульт», Овербукінг, «Кіт у коробці». Це прикольні настілки від видавництва Fun Games Shop. І також тепер в них з'являється гіківська така аудиторія. Вони будуть видавати Frostpunk українською від видавництва Fun Geek Shop. Отак. Ось такі у нас видавництва існують на ринку українських настільних ігор. Я маю надію, що я про всі основні розповів. Якщо про якесь з основних я чомусь забув, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Ставте цьому відео вподобайки, пишіть, що ви думаєте про цю тему. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися більше про всякі українські настільні ігри. В описі цього відео буде посилання, і де більше дізнатися про настілки, відоси, і посилання на огляди на ті ігри, які я тут згадував, і також посилання на усі видавництва, які тут називав. Купа всього в посиланні до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі. <laughs>